Я зрозуміла, чому ви вагаєтеся знімати відео, чому вам важко, тому що у вас немає фізичної такої видної підтримки. Тому я рекомендую вам і візьму на таку підтримку тих, хто піде до мене на консультацію. Я буду якби мотивувати видно. Це як? Не просто ми будемо в особистих повідомленнях спілкуватися, я вам буду розказувати як, а я вас буду на челенджі викликати прям у відео, прям перед усіма, і ви будете мені відповідати у відео перед усіма, щоб не соромитися. І це вам буде стимул такий, мотивація. Тому ласкаво запрошую вас до себе на консультацію по веденню соціальних мереж. Навчу, покажу, розкажу, як продавати свій товар. Пишіть в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки, аквакультура в наявності 10 різних.